Так. Плюс-мінус один. М. Так, як читати опис балансувальника, то оце і уявляєш плюс-мінус один бій. Чотири дев'ятки, п'ять вісімок, всі інші сімки. Головне, щоб не сімки. Фіть, ха, сам пошутив, сам посміявся. Да, щось тяжи в нас забили взагалі на цю лінію. Ну, в принципі, я так само робив. Тому нічого дивного. Так. Да, от на місці п'ятдесят четвертого я б трошечки по-іншому діяв. Якщо чесно. Якщо чесно. Челенджер, я тут для тебе танкую. Якщо ти не знав. М, п'ятдесят четвертий вирішив з'їхати. Хороший план. Як швидко від'їхав. Шикарно відстрілявся. Я бачу, що ти в мене цілишся. Не треба мені повторювати, дякую. М, ти теж ремочку використав. Ну, нічого, це не врятує тебе. <clears throat> Ух ти, бляха-муха. І воно ще живе. Так, курва, куди ж ти так швидко летиш? Я навіть не встиг в нього прицілитись. А він молодець. Танкує за слабким. Нічого не скажеш. Так, я не розумію, той Рембо повертається, чи він просто зайняв кращу позицію. Так, де ви є, хлопці? Чи де вас нема? У нас там ледве живий є сімдесят п'ять. Ага, п'ятдесят четвертий туди полетів. Курва бобер. Так, я думаю, треба звалить трошечки подалі. В темпі вальсу. Бо одного вони мене тут розірвуть. Мені це не дуже треба. Так. О. Це я підставився, міг би зараз по загривку отримати. Так, хлопці. Це було неймовірно складно, але я пережив там сутичку. І куди дівся мій снаряд? А-а-а. Пантерка, ну от або їдь рівно, або їдь рівно. Не дивись на мене. Я не красивий.
У, оце був прям хороший бій. Це точно треба записати. Де мій блокнот? Далеко. Оп. Так. Десяте число. Третій місяць. тридцять чотири хвилини. Оп. М сорок вісім. Восьмий level. Є таке. Є таке. Ну, можна сказати, нагнув. А може й не нагнув, може просто нормальний бій попався. І ще й задачки повиконував. А й ми й не проти, а ми й не проти.